Рік назад в Самбірському районі в селі Сприня ми започаткували медичні конференції з назвою «Спринівські читання», власне, в якій приймають участь медичні працівники Самбірського району, а також інші зацікавлені особи з громади, які хочуть створити справжнє громадське здоров'я серед мешканців Самбірщини. І, власне, сьогодні ми вдруге проводимо в Сприні медичну конференцію «Спринівські читання», в якій приймають участь медичні працівники Самбірщини, керівники громад Самбірщини, інші зацікавлені особи, а також завідувачі відділів Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб поширювати знання, для того, щоб ми працювали єдиною мультидисциплінарною командою фахівців з профілактики і фахівців клінічної медицини, для того, щоб не допускати виникнення тих хвороб, які можуть бути, для того, щоб зменшувати ризики виникнення і розповсюдження як інфекційних, так і неінфекційних хвороб, для того, щоб правильно впроваджувати політику використання антибіотиків на теренах Львівської області, для того, щоб спонукати людей до здорового харчування і недопущення виникнення захворювань шлунково-кишкового тракту. Також сьогодні ми говорили про медичні відходи, ми говорили про профілактику, діагностику і лікування вірусних гепатитів, ми говорили про клінічні прояви гельмінтозів, про те, які можуть бути рідкісні гельмінти, як їх правильно виявляти, діагностувати і як їх правильно лікувати. А головне, ми створили середовище небайдужих медичних працівників, які готові вчитися, які готові ділитися знаннями, які готові ініціювати різноманітні заходи для того, щоб обстежити чим більшу кількість людей, донести до них своє знання, адже мета у нас всіх одна. Ми працюємо, щоб ви були здорові.